Вітаю вас, шановні колеги, і представляю вам інтернет-магазин «Методична палітра вчителя». Шановні колеги, ваші знання можуть приносити не тільки користь, але й дохід. Тому запрошую вас стати частиною інтернет-магазину «Методична палітра вчителя», де ви можете продавати власні освітні товари, власні освітні матеріали, інтерактивні уроки, презентації, тести, ігри. От, і, власне, можете стати успішним продавцем. І на цьому мати не тільки свої знання, мати чудові напрацювання, поділитися ними із колегами і якби їх продати. Для цього буде проведено тренінг «Ваш успішний старт. Як заробляти на власних освітніх матеріалах через інтернет-магазин «Методична палітра вчителя». На вебінарі ви дізнаєтеся всі секрети, яким чином можна додати свої матеріали, як відбувається процес створення власних освітніх продуктів, які є інструменти для створення ефективних матеріалів, маркетинг та просування. Ну, власне, цим я буду сама займатися, а ви дізнаєтеся про алгоритм додавання товарів до інтернет-магазину, ну і також дізнаєтеся про фінансові можливості даної платформи, яким чином відбувається потім оплата вам, які існують механізми. Це будуть практичні поради, як створювати затребуваний контент, тому що є певна статистика, ну і яким чином уже працювати. Участь у наш тренінг відбудеться шістнадцятого, чотирнадцятого, точніше, вересня о шістнадцятій нуль нуль. Вартість участі у тренінгу двісті п'ятдесят гривень. Це одноразовий внесок у розвиток за проплату хостингу та рекламу інтернет-магазину, тому що щомісяця за магазин мені потрібно заплатити чотириста гривень. Тому, власне, якось так. Далі, для того, щоб ви переконалися, що магазин працює, ось так він виглядає, все законно, є публічний договір оферта для покупців. І ось, наприклад, я натискаю на магазин. Тут я бачу різні товари. І ось, наприклад, є різні способи, до речі, додавання товарів на магазин, є дуже прості, є складніші, і про це ви дізнаєтеся на тренінгу. Наприклад, продавець, точніше покупець, ви як продавець додали свій товар, покупець обирає ваш товар. Він натискає до кошика. Ви бачите, що автоматично відбувається відправлення до кошика. І далі інформація для покупця, що все йому прийде на його електронну пошту, тому що при вході покупець реєструється, наприклад, через гугловський аккаунт, і його пошта підтягується автоматично. Ну, а вже ви Хто буде продавцем, будете субагентами, там знову ж таки на вебінарі я розповім, як це все буде робитися. Далі покупець натискає «Оформити замовлення» і натискає «Оплатити». Його перекидає на фінансову платіжку. Я, наприклад, обираю Google Pay, що найшвидше для мене. Можна ввести реквізити банківської карти. Ось за цим полем ви бачите номер карти і так далі. І сплатити двадцять п'ять гривень. Можна через банківську карту будь-яку, чи Visa, чи MasterCard. Ну, мені найзручніше через Google Play. Я натискаю «Продовжити». Це е, якби робить наш покупець. От. І відбувається перенаправлення на сторінку оплати. У мій е, застосунок в телефоні приходить якби, е, пропозиція підтвердити оплату. Я натискаю «Продовжити». От, і, як ви бачите, відбувається перенаправлення, відбувається е, зняття коштів з рахунку. Кошти зняті, і ось тепер якби, е, перед нами уже сторінка тепер покупця, де він може завантажити товар. Ну, спочатку я додала це у форматі ку ар-кода, що найпростіше. Продаве-, покупець тепер зчитує цей ку ар-код і отримує собі товар. Ну, ось таким чином працює магазин. Ви дійсно побачили, що функціонал робочий, тому запрошую вас на тренінг, якщо ви хочете е, стати продавцем своїх освітніх напрацювань. От, е, власне, ніяких затрат від вас не, е, це не вимагає, лише додавати свої товари, ну і зробити е, внесок у е, розбудову е, нашого спільного, сподіваюсь, магазину. У мене все. До зустрічі на тренінгу.